Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам на огляд трикімнатну квартиру, яка знаходиться за адресою міста Черкаси, вулиця Гоголя, чотириста п'ятдесят три. Квартира знаходиться на третьому поверсі комфортному в цегляному будинку. В такому стані в нас кухня, холодильник. Будь ласка, все вимите, підготовлене чистесеньке, газова плита, лічильник газовий знаходиться захований в шафці. Далі в нас вітальня. Теж вітальня велика, комфортний величезний диван. Ця сторона виходить у нас в двір. Є кондиціонер, плазмовий телевізор. Все для комфортного проживання. Велика містка шафа купе. Переходимо до дорослої спальні. Ось так вона виглядає. Тут також є шафа, лоджія. В дворі є дитяча площадочка. Тому інтернет Маклауд, Wi-Fi, ванна кімната, пральна машинка, бойлер, все це є. Так, і дитяча або ще додаткова спальня, кому як потрібно. Також є ще один балкон. Виходить він на вулицю Гоголя, он в пішій доступності делікат. І ще покажу вам, в даній квартирі є гостьовий санвузол. От, будь ласка. Тому, кому цікаво, телефонуйте, звертайтеся, ставте лайки та підписуйтесь.